Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста четверта задача. Її створив італійський шахіст, шаховий композитор і теоретик вісімнадцятого століття Ерколе Дель Ріо. Цій задачі вже понад двісті сімдесят п'ять років. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є тура, але в чорних кінь і три пішаки. Особливо небезпечний пішак А, якого чорні загрожують провести у ферзі. Єдиний шанс білих – це почати гру проти чорного короля, поставити йому мат. Зовсім проста ідея тура Е сім. Обмежуємо короля, створили загрозу тура еф вісім мат. Звичайно, чорні захищаються. Білі тут не можуть виграти. Повернемось на початок. Правильний перший хід тура еф вісім. Тільки король же сім, і тепер білі жертвують слона. Слона шість. Слон захистив туру. І чорні мають побити цього слона. Зараз хід білих, я трохи зміню завдання. Знайдіть мат за три ходи. Чорний король розташований на краю дошки, і необхідно його там обмежити. Тобто правильний хід тура же вісім. Обмежуємо чорного короля. І білі створили загрозу тура аш п'ять, і потім мат. Чорний кінь тура далеко, слон нічого не може зробити. Наприклад, чорні грають а два. Загроза це те, що буде ферзь. Але тоді білі оголошують мат. Тура аш п'ять. Звичайно, слон має бити. І тепер є хід же п'ять, буде мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Взагалі тут мат за п'ять ходів, а не просто виграш. Перший хід тура еф вісім, король же сім. Далі жертва слона і заманили чорного короля на край дошки. Тура же вісім, обмежуємо чорного короля. Білі хочуть зіграти турою на аш п'ять, чорні цьому завадити не можуть. Наприклад, хід а два, пішак йде у ферзі. Тура аш п'ять, жертва тури. Слон б'є і буде мат пішаком же п'ять. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!